Чому деякі люди забувають увесь біль у ту ж мить, коли та сама людина знову проявляє до них трохи доброти? З точки зору нейронауки, це не просто забудькуватість, це механізм виживання мозку, явище, і тісно пов'язане з синдромом Стокгольма, коли психіка починає трактувати насильство як прояв турботи лише для того, щоб зменшити внутрішній конфлікт. Річ у тім, що мозок працює на основі патернів. Коли після болю раптово з'являється доброта, мозок починає кодувати це як систему винагороди. Це називається інтермітуюче підкріплення. За тим самим принципом працюють казино. Ти не виграєш завжди, але саме випадковість виграшу робить систему настільки затягувальною. Що ж відбувається у токсичних стосунках? Біль там постійний, але рідкісна усмішка, несподіване «я тебе люблю» чи одне м'яке вибачення сприймається як джекпот. Сплеск дофаміну настільки сильний, що мозок ігнорує всі втрати, аби лише знову погнатися за цим коротким відчуттям. Саме тому люди залишаються, бо мозок у своїй первинній прошивці віддає перевагу гонитві за надією, аніж прийняттю втрати. Але ось парадокс: той самий мозок, що змушує тебе триматися, пам'ятає кожну деталь, коли цикл повторюється. Саме тому з'являються несподівані вибухи гніву, бо пам'ять ніколи не стиралася. Вона лише була пригнічена. У результаті це не слабкість, це нейронаука. Це розум, який воює із власною хімією. Чому деякі люди забувають увесь біль у ту ж мить, коли та сама людина знову проявляє до них трохи доброти? З точки зору нейронауки, це не просто забудькуватість, це механізм виживання мозку, явище, і тісно пов'язане з синдромом Стокгольма, коли психіка починає трактувати насильство як прояв турботи лише для того, щоб зменшити внутрішній конфлікт. Річ у тім, що мозок працює на основі патернів. Коли після болю раптово з'являється доброта, мозок починає кодувати це як систему винагороди. Це називається інтермітуюче підкріплення. За тим самим принципом працюють казино. Ти не виграєш завжди, але саме випадковість виграшу робить систему настільки затягувальною. Що ж відбувається у токсичних стосунках? Біль там постійний, але рідкісна усмішка, несподіване «я тебе люблю» чи одне м'яке вибачення сприймається як джекпот. Сплеск дофаміну настільки сильний, що мозок ігнорує всі втрати, аби лише знову погнатися за цим коротким відчуттям. Саме тому люди залишаються, бо мозок у своїй первинній прошивці віддає перевагу гонитві за надією, аніж прийняттю втрати. Але ось парадокс: той самий мозок, що змушує тебе триматися, пам'ятає кожну деталь, коли цикл повторюється. Саме тому з'являються несподівані вибухи гніву, бо пам'ять ніколи не стиралася.
Вона лише була пригнічена. У результаті це не слабкість, це нейронаука. Це розум, який воює із власною хімією.